Друзі, вітаю! Хочу вам розказати те, що давно мене бентежить, і те, що назріло само собою. Дуже багато коментарів з цього приводу, дуже багато хто пише і ще більше говорять. Тема сьогоднішнього діалогу у машині така: чому аграрії розчаровуються у внесенні агродронами і у технології ультрамалооб'ємного внесення взагалі? Найголовніша причина – це те, що аграрій не вміє вибирати підрядника. Що я маю на увазі? І з того, про що говорять агродронщики для аграрія, зрозуміло тільки одне. Що це? Правильно, це ціна. <laughs> Все вірно. Саме через це ми маємо досить велику проблему реально, що аграрії просто вибирають підрядника по ціні. Алло, скільки? 300. Алло, скільки? 200. Алло, скільки? 400. Ой, Боже, як дорого! <laughs> Ні-ні-ні, то мені по 200 предлагають. Тьфу на вас, не хочу з вами працювати. Приблизно такі діалоги можна зустріти зараз, спілкуючись і пропонуючи послуги. І що ми маємо в результаті? Аграрій бере, гониться за ціною, то що це зрозумілий параметр для нього. Він хоче дешево. Це нормально, я також хочу дрони купити дешевше, а не дорожче. Хочу купити Кока-Колу дешевше у сільпо, а не на заправці вдвічі дорожче. І так далі. І в результаті ми отримуємо ризик, який несе аграрій. Що я маю на увазі під ризиком? Найголовніша проблема, з якою стикаються ті, хто гоняться за ціною, це те, що люди, які дають мінімальну ціну, як правило, можуть нехтувати якістю. Можу вам вставити зараз картинку. Три круга, швидко, дешево і якісно. І знизу підпис «Вибери два <laughs> з трьох». Тобто оце все разом не може бути. Чому розчаровуються аграрії? Коротко і тезисно. Перше, до них не приїжджають. Просто обіцяють і не приїжджають. А чому так відбувається? Тому що підрядники, ну там, умовно, назвемо ФОП Василь. ФОП Василь бере замовлення, обіцяє, каже, все буду. Йому ще хтось дзвонить, він каже, да, буду точно. Думає, вдруг там, ну, аграрій відмовиться. Третій каже, замовляє, він йому каже, дорожче ціну, аграрій згоден. І він їде таким чином, вибирає, от як вибирає сервісна компанія. Де дорожче, туди вони і їдуть. А аграрій як вибирає, де дешевше, там він і замовляє. От попадає таке, рано чи пізно ситуація, що у ФОП Василя, у якого один або два дрона, йому дають на один і той самий часовий період декілька замовлень. І він просто вибирає те, де більше платять. І, як правило, чим пізніше роблять замовлення, тим воно дорожче. Зимою найдешевше, весною ще дешево, а літом, ну, взагалі не дешево, дуже дорого внесення. І таким чином ФОП Василь просто каже, да, я приїду, сам їде на інше замовлення, а аграрій лишається без дронів. І він думає, всі ці дрончики, от такі от, як Василь, Вони обманщики, вони не приїжджають, вони, ну, там, обіцяють, а в результаті я не отримую те, що я там собі напланував і хотів. От і все. Це перша і найголовніша причина розчаровуються. Причина номер два. Приїжджає ФОП Василь на замовлення, а там аграрій каже, у мене 500 гектарів, 5 полів по 100 гектарів, рівні як стіл, квадратні, як, я не знаю, чи прямокутні, як футбольне поле, приїжджай і роби. Приїжджає ФОП Василь, а там що попало. От такі поля, блюдця посеред полів, просіви там, дирки якісь, лепи якісь стоять, або стовп просто посеред поля, або дерева ростуть, там якийсь остров. І він думає, ну мені казали, що буде, ну там, ідеальне поле, а я приїхав, а тут що попало. І він думає, якщо мене обманюють, то і я буду обманювати. І йому питають, скільки ллєш на гектар? Він каже, 20 літрів лью на гектар. Каже, хімію всю вносиш? Він каже, всю вношу. А сам ФОП Василь може там зекономити хімії і взяти собі на город, або може лити 3 літра на гектар води. Аграрій це провірити ніяк не може. Ну, тобто, ні по каплі, ні там, ну, ніяк він це не може перевірити. Скільки лє ФОП Василь. Охоронця ФОП Василю поставить, щоб він стояв над ним і з біноклем дивився цілу ніч і цілий день, як він працює. Ну, це не рентабельно взагалі. І що ми отримуємо в результаті? От друга проблема, якщо коротко, вона така. ФОП Василь приїжджає, його обманули, поля не такі, як йому казали. От у мене колись було замовлення, друзі мої сквирські замовили у мене 127 гектарів. Ну, це в перший рік я літав, я кажу, там 380-400 гривень з НДС. Ну, це на секундочку ще курс 27 був, по-моєму, чи скільки там він був. Вони кажуть, та взагалі не питання, ти що, Микола, давай. І зразу оплачують. Приходить час, там проходить 2-3 неділі. А це виявляється, що 7 полів в трьох районах – Сквирському, Білоцерківському і Фастівському. Ну, представляєте, отаке замовлення. Я ці 127 гектарів робив неділю, клянусь. Типу, 2 чи 3 дні йшов дощ, потім ми в перервах десь якось намагались зробити ці об'єми, які ми пообіцяли. Так що це проблема номер два. Аграрій тихенько не афішує, що в нього складні поля. Туди приїжджають підрядники, і вони там встряють і не можуть виконати той об'єм, який вони обіцяли. Проблема номер три – це коли просто ФОП Василь уже намучився з цими аграріями. Вони йому щось обіцяли, не зробили. Вони там довго платять, вони там ще якось з ним неправильно поступили. Що там ще може бути? Це я все гіпотетичні сценарії розказую, які можуть... А, взагалі не заплатили. <laughs> Взагалі не заплатили. О, ще таке може бути. І він уже такий думає, так, я буду робити зараз так, як я рахую за потрібне.
І що він робить в результаті? Він починає лити там 3-4 літра на гектар, щоб зробити максимальний об'єм і вийти на максимальну продуктивність і максимально заробити грошей. Він ставить максимальну ширину, максимальну висоту, мінімальний вилив. І таким чином аграрій отримує не... Ну, це не то, що неякісно надана послуга, це не найкращим чином надана послуга. Це, наприклад, на 8 з 10 може бути, а може бути на 5 з 10. Тобто це, ну, дуже важливі такі моменти і фактори. І тоді аграрій отримує суттєве зниження ефективності препаратів, і він думає, що всі дронщики однакові, що вони всі некомпетентні, що вони всі хитруни, що вони всі нечесні на руку, що вони всі обіцяють і не роблять. І все. І ми отримуємо дуже неприємні речі. От коротко, чому технологія ультрамалооб'ємного внесення і внесення агродронами, вони реально втрачають довіру у певної категорії аграріїв. Тому що вони вибирають, ну, кого попало, і вони приїжджають і роблять як попало. І в результаті отримуємо такий самий, відповідно, результат, і вони потім, в принципі, не вірять в цю технологію, бо беруть і інтерполюють на інших представників ринку агродронів. Дивіться, само собою напрошується якийсь висновок. А як же правильно вибрати підрядника для внесення? Перше, на що я звернув би увагу, чи є хоч яка-небудь інформація про цих людей де-небудь? Чи є рекомендації від інших аграріїв? Я позвонив би і спитав би, а може хтось порекомендувати, що ви нормально робите? От кому ви робили? Там Петру робили, Миколі Петровичу робили, там ще комусь робили. Є рекомендації? Є рекомендації або нема. Перше. Друге, я намагався б запитати, які у них уже тверді зроблені речі, де проекти, внесення якихось там гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів, чи є у них досвід взагалі в цьому ринку. Третє, я поспілкувався б на тему пілотів. Хто буде літати? Пілоти навчені чи не навчені? У них є якийсь сертифікат, що вони хоч які-небудь курси проходили? Чи курси вони проходили вдома на кухні? Четверте, я подивився, звичайно, на ділову репутацію, там Open Data Bot. Я, до речі, від цього страждаю, від цієї зараз рекомендації, тому що доля змусила мене почати заново. І у мене свіже товариство, тільки зареєстроване, менше року. І конкретно в цьому плані я попаду, звичайно, в менш перспективні сервісні компанії, ніж, наприклад, ті, хто цим займається вже 2-3 роки. Далі, що б я ще запитав би? Я б поспілкувався, просто розпитав би, а можете мені розказати, як проходить процес внесення? Це багато вам що розкаже.
Тобто, який підхід у людей, от як вони приїжджають на поле, от, ну просто от хай він розкаже так, як наче він це от робить, на що він звертає увагу, що він буде робити, що він не буде робити. Це все дуже важливі моменти. От такі рекомендації, як вибрати нормального підрядника. Треба з ним правильно і якісно домовитися. Найголовніше, це чисто моя думка, я не хочу, щоб ви рахували це там за думку моєї компанії, за думку моїх працівників, за думку всього ринку, за думку моїх там колег, за думку моїх конкурентів. Ні, це чисто думка Миколи Черняка. Значить, в чому вона полягає? Що аграрії, вони самі провокують сервісні компанії працювати не дуже якісно. Чим вони вибивають мінімальну ціну, а потім передомовляються на інших умовах. Ну, у мене таке було багато раз, майже усіма великими гравцями. Вони або міняють сроки оплати і не платять вчасно, вони або просять додаткові якісь умови, от зробіть ще так, або там підніміть норму виливу, або ще щось. Тобто, от оце максимально демотивує весь ринок сервісних компаній працювати максимально відповідально і якісно. І, наприклад, я став заручником образу дуже високотехнологічної і якісної компанії. Чому? Тому що я кажу, треба вносити раз, два, три, чотири, п'ять елемент технології. Але вносячи так, я не можу дати ціну там 300 гривень, тому що у мене пілот отримує 70. Ну, як я можу <laughs> дати ціну на внесення там 200 гривень, якщо собівартість послуги буде 220? Це абсолютно неадекватна історія. Таким чином, я став заручником свого образу, і я, наприклад, не можу, мені приходиться або економити на чомусь. Я можу зробити так, як ФОП Василь. Я можу максимально зробити продуктивність дрона. Ну, розумієте, типу, максимальна продуктивність дрона – це приблизно така сама історія, як максимальна швидкість у оприскувача. Оприскувачі можуть там і 30, і 40, і 50 кілометрів деякі ганять по полям. Але чи буде якість оприскування від цього? Так само можна працювати і дисковою бороною, там, можна орати з різною швидкістю. І чи буде від цього якість достатня, таку, як просить аграрій? Часто це втрата якості. І те саме для нас. Я можу літати на одній ширині, там, мені хтось телефонує. Давайте, а ну не виключай, послухаємо, хто тут що розказує. Алло?
Алло.
Да.
До Юлія, цікавить, потрібні дрони, чи дрон один, чи два на внесення трихограми. У нас трихограма, потрібен екіпаж. Чи є у вас зараз вільні, чи взагалі ви вносите трихограму?
Дивіться, трихограму можемо вносити, але не вносимо, тому що там немає ніякої математики. $2 на гектар максимум з НДСом, це дуже дешево. Ми вносимо пестициди. Ви виробляєте трихограму?
Да.
Ага. Тоді нам з вами не, так сказати, ну, не вдасться попрацювати, тому що ми вносимо пестициди. У нас агродрони, які саме хімію вносять.
Угу. По трихограмі не працюєте, да?
Якщо... Да, Якщо у вас будуть клієнти, яким треба не трихограма, а внесення саме пестицидів, там, де буде не метелик, а іменно діабротика, там уже совка, то ви можете сміливо на нас перекидувати, а ми вам за це скажемо дякую.
Угу. Угу.
Конкретно. Приїдемо.
Угу. Та я зрозуміла. Зрозуміла. Добре, добре, шкода. Може, є хтось у вас, хто займається, в кого є вільний екіпаж?
Дивіться, я цих людей, власне, не знаю. Я знаю тільки одного товариша.
Шукаємо собі партнерів, бо не справляємось, бо замовлення, шукаємо підрядників. Все добре, добре, дякую, дякую.
Ну, все добре. На завершення скажу наступне. Для того, щоб якісно підійти до любої справи, треба вивчити трішки деталей. Не можна по одному параметру вибрати якісно собі підрядника. Це все одно, що жінку вибирати по одному параметру, по розміру там якомусь, або там по очам, наприклад. А це дуже складний процес. Треба зрозуміти, чи вміє вона готувати, <laughs> чи там вона вміє спілкуватися з людьми, як взагалі комфортно з нею самому спілкуватися і так далі. Підрядники так само. Чи вони готові піти на якісь поступки, більше десь перепрацювати, яка у них техніка, чи є у них заміна, чи є у них там потужності, так сказати, щоб можна було догнати, якщо заважає погода або ще щось. І ну, ціна, ну я вас прошу, якщо дивляться представники там агрофірм або агрохолдингів, дивіться, ну це дуже, дуже, дуже проста позиція. Дайте найнижчу ціну. А що ви отримаєте за цю ціну? От найголовніше це написати ТЗ, що вам треба. А якщо ви не знаєте, як написати ТЗ, то зверніться до нас, і ми вам розкажемо, як написати правильно ТЗ, щоб кожен долар, який ви вклали, він був мінімум 10-кратної окупності. Ми розкажемо, як правильно вносити, як правильно вибрати підрядників і як не попасти з ними в штангу. Звертайтесь, ми завжди на зв'язку. З вами Микола Черняк, компанія AGRONIX.